Доброго дня, шановна публіка. Сьогодні у мене Едон МіГ 308. Власник вважає, що з ним щось не так. Що саме не так? Не закривається клапан газу після того, як відпустив курок. Я йому кажу: шановний, ну, можливо, дві причини. Перше, присутність функції постгаз. А по-друге, може, ти багато накручуєш на редукторі. Ну, він каже, ну як багато? Ну не багато, ну одиничку. Ну, наче й не багато. Ну, каже, подивися, я в понеділок зайду. Ну, добре, подивлюся. Поставив я свою проволоку, підключив газок. Газок ще не накручував, але клапан явно працює з постгазом. Тобто не тиск газу не дає клапану закритися, чи клапан десь під'їдає, а просто без під'єднаного газу, без тиску клапан собі деякий час іще відкритий. Ну, явно постгаз. Ну, якщо він хоче його прибрати, то я попробую це зробити. Заберу додому, відкрию, подивлюся, чи це можливо зробити. Відключу йому той постгаз і хай варить так, як він звик. Ну, а ми зараз подивимося, як працює цей апарат. Кнопка ззаду, багато хто не любить, що вона ззаду. І питають, хто ж це придумав так, щоб воно було ззаду. І нащо? Я вам скажу, це один провід, другий провід, а може ще й третій, четвертий. Це метр, півтора метра проводу лишніх, які до того всього, що проходять десь тут поруч з платою керування. Ці лишні перешкоди там не потрібні. То кнопка ззаду — це зовсім непогано. Так. Я не знаю, що за апарат, як він працює, того, щоб побачити його можливості, напругу на мінімум, подачу якби теж. Подивився, ага.
Проволока наче йде, постгаз працює. Пробуємо. Ну, погано. Добавляємо швидкість. Ну, все одно погано. Добавляємо трохи напруги. Тут написано 15, 18, 21, 24, 29 і 4. Поставили на 18. Ну, вже щось живіше. Давайте поставимо швидкість на 10. Це вже все. По цій швидкості. Він стріляє. Отже, переплавити ту кількість проволоки, яка поступає, він не може на цій напрузі. Ставимо 21. О! О, це. О, він же і навіть ріже. Так, а ну приберемо швидкості трохи. Так, а тепер приберемо напруги. Так, добавили вуглекислоти. Ну що, непогано, непогано. Зовсім навіть непогано. Це зразочок профілю, стінка в нього доволі тонка. Якщо 1-2 є, то добре. От. А тут в мене є от такий от обрізок уголка. Так, а поставимо 24. Ну і що? І добре. Дуже навіть добре.
Цей постгаз дійсно трохи незвично. Отак. Десь шестерочку до 1,2 ми отак от і приварили. Ну, зараз я вже його вимкнув, але розряджаються банки фільтра, ну, електролітичні конденсатори фільтра, тому він ще певний час крутить. Доволі непоганий апарат, навіть дуже непоганий. От. Постгаз цей, ну, навіть мене трохи напрягає. Ну, далі будемо його вимикати. Так, продовжуємо. Розібрав я цього едончика. Картина тут така. Ось цей клапан, про який багато говорять, що він не дозакривається, бо засорився. Це я до того, що постгаз може бути організований, а може бути недоліком роботи в клапані. Отака от платка. І отака от силова платка. Моторчик подачі чималенький. Значить так, попорпався я вже з ним трохи і розкажу вам слідучу картину. Значить, оцей транзистор, оцей от, він у нас керує мотором подачі. Радіатор на ньому невеликий, бо він не лінійно керує, а шим. Оцей діодик, він включений паралельно мотору подачі і гасить ЕДС самоіндукції, коли моторчик примусово у нас зупиняється. А моторчик у нас зупиняється примусово. Оцим от транзистором. От. Він закорачує колектор моторчика, і моторчик стає мертвим. Тобто спочатку знімається шим-сигнал з цього, потім включається цей, і моторчик стає таким чином, ми запобігаємо вибігу проволоки після того, як відпустили кнопку. Так, а А клапаном газа у нас керує оцей от транзистор. N-канальний пильовичок. Ну, багато тут наліплено, самі бачите. Де ж його шукати? Ті кінці. А це дійсно постгаз. Це не дефект в роботі клапана. Значить, ось від цього затвора пішов і пішов, пішов по дорожкам, по переходам між слоям і вийшов на оцей операційний підсилювач LM358. Значить, затвор отого польовичка сидить на каналі А. Це перший вивід оцього от операційника через резистор в 1 кОм. На неінвертуючому у нас ділитель. Ось такий. Це я намалював схемку собі, щоб в голові все не тримати. У нас ділитель ось такий, тільки тут не 12, а 15. В результаті получається отут десь 3,5 вольта. Постійно висить. А на третій нозі у нас конденсатор. Ось цей 2,2 мікрофарада. Значить, коли я міряю, згідно онлайн-калькулятору, тут має бути 3,49, ну, у мене по факту десь 3,55, тобто воно сходиться 100%. Так, а тепер виходить, що коли на третій нозі напруга вища, тому що тут плюсик. Коли на третій нозі напруга вища, ніж на цій, у нас клапан відкритий. Коли вона зрівняється, буде нижче, ніж на цьому ділителі, клапан закриється. По факту, ну, включити я не включу, так воно і є, тому що мені рук не вистачає. Значить, виходить, коли нажимаємо кнопку, на третій нозі рівень напруги досягає 10 вольт. Коли відпускаємо, він потихеньку падає, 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 падає. Рівняється, стає нижчим, ніж на другий, і після того транзистор закривається, клапан газу виключається.
Ну, повністю прибирати я цей постгаз не буду. Я вирішив його просто зменшити заміною ось цього конденсатора на конденсатор меншого номіналу. Скажімо, поставлю не 2,2 мікрофарада, а хай там 300 нан, 430. Він буде набагато менший. Я думаю, що власнику буде цього достатньо. Він буде задоволений. Так, значить, поміняв я конденсатор оцей. От, на оцей, ніж оцей, який тут стояв. 2,2 мікрофарада. На оцей 100 нан. Тепер у мене постгазу більше нема. Так що кому треба, кому мішає постгаз, якщо у вас аналогічна плата, конденсатор C24 начебто 26, C26 біля операційного підсилювача. Будь ласка, міняєте, і ви отримуєте або не отримуєте постгаз. Дякую за увагу.